Коли не було вдома води, то ми брали із вулиці плясок. Не було зручно мити ручки і митися.
З водопостачанням були проблеми, а так як дошкільний заклад прямо пов'язаний з водичкою, це і приготування їжі, це і гігієнічні процедури, то дійсно садочок страждав.
Ми мали аварійні ситуації кожного дня. Дякуючи співпраці з міжнародними партнерами, ми отримали допомогу щодо облаштування нової системи водопостачання. Одразу ефект отримали заклади освіти, лікарня, пересічні мешканці.